Ну і угоду про припинення вогню в Україні навряд чи буде укладено до весни. Європейським союзникам необхідно продовжувати підтримувати Київ попри нещодавній корупційний скандал. Про це заявив президент Фінляндії Александр Стубб, повідомляє Associated Press. За його словами, для досягнення миру Дональд Трамп і європейські лідери мають максимально посилити тиск на Путіна, щоб змінити його стратегічне мислення. На думку Стубба, є три великі питання на шляху до перемир'я. Це гарантії безпеки для України, відновлення її економіки та досягнення певного порозуміння щодо територіальних претензій. Політик також додав, що Зеленський має швидко розібратися з обвинуваченнями в хабарях і розкраданні. І, за його словами, цей скандал грає на руку Росії. І в досить кумедний спосіб потрапив в полон один з російських окупантів, пробувши на фронті всього один день. Історію розповів проєкт «Хочу знайти Оганес Щанян». Опинився за ґратами через наркотики, згодом підписав контракт з Міноборони Росії. І під час виконання першого бойового завдання він заблукав і згодом потрапив до міста Борова. Там вирішив купити в магазині продуктів та розплатився російською картою. Доброзичлива продавчиня навіть подарувала окупанту сім-карту, а потім повідомила про дивного клієнта, куди треба. А коли окупант зателефонував дружині, його одразу затримали. У Мексиці ж тисячі молодих людей штурмували президентську резиденцію через обурення після вбивства мера Уруапана Карлоса Мансо. Нагадаю, його застрелили під час Дня мертвих і, як зазначає New Voice, протестувальники вимагали від влади реальної боротьби з наркокартелями та корупцією, і до акції приєдналися і представники опозиції. Під час сутичок з поліцією постраждало щонайменше сто двадцять людей, також з них близько ста – це силовики. А я дивлюся, а ви знаєте, куди я дивлюся? Я дивлюся на ваші повідомлення, адже сьогодні ви такі активні, ви такі найкращі, ви нас вітаєте ще й е, з днем е, телебачення, радіо і зв'язку. І от Тетяна пише: вітаю, в мене і в кухні канал Київ двадцять чотири, і в кімнаті, і в Ютубі, і в Вайбері. Боже, пані Тетяно, головне, щоб вам подобалось, знаєте, і це дуже приємно, що саме е, так воно і є. Дуже багато світлинок відправляють, багато е, вітань, які пишуть, ой, і, до речі, розповідають нам цікавого. Так, Сашурік пише, а тепер я зрозумів, сьогодні день зв'язку, бо всюди пишуть, що сьогодні день глінтвейну, фастфуду, тому я був здивований поздоровленням глядачів. Ну, то вітаю ваш канал зі святом, а дехто з ведучих ще й на радіо підпрацьовує, то це подвійний привід. Ну, знаєте, я вам чесно скажу, глінтвейн, фастфуд – це, в принципі, те, що дуже часто підтримує працівників телебачення, радіо і зв'язку в їхній роботі, і тому е, теж е, фактично допомагає святкувати. Що ж, хотілося б ще святкувати. Я бачила повідомлення, зараз просто не зайшла, де пишуть, що бажаємо вам якраз сказати ось ці слова в ефірі про нашу перемогу, про те, що Україна нарешті здолала ворога у вигляді Російської Федерації. Так, хотілося б, чесно кажучи, зараз мінімально сьогодні казати про величезну підтримку з боку європейських країн, адже ми розуміємо, Міндічгейт, який відбувається, він може повпливати якраз на наші стосунки і реакція європейських партнерів на цей корупційний скандал в енергетиці виявилася досить стриманою, принаймні в публічних заявах, хоча The Washington Post пише, що німецький канцлер Фрідріх Мерц вимагає від Зеленського активнішої боротьби з корупцією. Як повідомляють джерела газети, Мерц особисто зателефонував президенту України в четвер, щоб підкреслити занепокоєння Європи. Схожа риторика і у міністра закордонних справ Німеччини Йогана Вадефуля. Він на зустрічі міністра закордонних справ джі сім в Канаді запевнив Україну в подальшій військовій підтримці Німеччини і водночас закликав до більш рішучої боротьби з корупцією. Цитую, необхідна рішуча боротьба з корупцією в Україні, щоб підтримка Заходу залишалася надійною. Це кінець цитати. Водночас Є С вимагає від України надати пояснення і гарантії прозорості після викриття масштабної корупційної схеми у сфері енергетики. Як зазначає Політико, інцидент спричинив стурбованість серед партнерів, хоча деякі союзники розглядають ці викриття як доказ дієвості антикорупційних інституцій. Інші вимагають від Києва чітких гарантій, бо подібні випадки не повторяться. Посадовці Є С назвали корупцію огидною та такою, що шкодить репутації України, заявляючи про необхідність перегляду фінансування енергетичних про- програм. І попри стурбованість і вимоги щодо посилення реформ, союзники підтвердили продовження фінансової та енергетичної підтримки.